Всім привіт! З вами я Саша. Сьогодні вам покажу будиночок, який побудувала моя подружка Єва. Ось, дивіться, це її діамантовий басейнчик. Діамантовий трамплін, діамантовий басейнчик, драбина. Піднімаємося. Окей. Тут у неї це її будиночок і перший поверх із рожевої вовни. Окей. Зараз ми заходимо. Ну, дівчата ж люблять рожевий колір, через то рожева вовна. Тут у нас у ящику, ну, їжа. Точніше, не ящику, ящик шалкера їжа. Ну, тут шалкер із. Ну, вона тут собі мідні двері зберігає, вишневі двері. Тут вона собі предмети зберігає, бо вони можуть їй знадобитися. Тут вона теж зберігає свої предмети, які теж їй можуть знадобитися. Особливо ось ці діамантики, маяк, стіл зачарування може знадобитися, алмазна броня, алмазні інструменти. Це в неї ліжко рожеве, фіолетове і синє. А тут чотири двері і заходимо у кімнатку для столу зачарування. Тут ковадло, стіл зачарування і ковальський стіл. Стіл зачарування в неї крутий. Тут у нас є тризубець на круті зачарення і булава на ремонт. Ну, це круте зачарування, ремонт. Це ж дуже круте. Так, піднімаємося на другий поверх. Другий поверх зараз я вам покажу із алмазних блоків. Тут у неї поверх для її котів алмазиків. Один алмазик, другий алмазик, третій алмазик, четвертий алмазик, п'ятий алмазик, шостий алмазик, сьомий алмазик, сім алмазиків. А хоча ні, дев'ять алмазиків. Восьмий алмазик, це в неї такий гастик. Отакий він. Бачите? Красивенький. Тільки не переживайте, в мене теж є гастик. І ще в неї коник алмазик. В мене теж є кінь алмазик. Точніше не алмазик, кінь, а інакший. Оце в неї маяки. Це вона прикрасила, мені здається, свій будинок. Ну, мені так здається. Для краси. І так маяки, дивіться, як класно виглядають. І це алмазик. О, я забув, в неї 10 алмазиків. Постривай, а це що хто? О. В неї 11 алмазиків.
В неї два алмазика, це її дружок. Це точніше не її дружок, а це його дружок. Окей. Дивіться, один алмазик, другий алмазик. Цікаво, чи вони дружать? Його дружок. Прикольно. Ну, дуже крутий будинок, мені подобається. Ну, і це ще її маяк. Ну, це ще мій маяк. Ну, а це я нічого не дивився, що вона будувала. А це вона сама тут будувала. Ну, я не знаю, що це. Газ, ну, гастика я її причепив. Окей. Ставте лайки, підписуйтесь і чекайте нових шортів і відео, і смішних відео, і смішних шортів. Далі буде ще. Може, в одній серії можу я вам показати моїх домашніх тварин. Добре, дякую за перегляд. Всім до побачення. Слава Україні!